Привіт! Мене звати Юлія Передерій, і ми продовжуємо вчитися на уроках Mówię po polsku. А це моя красунька Таксі, і вона не дуже любить відвідувати ветеринара. Але це необхідно, навіть якщо тварина здорова. Тож сьогодні ми вивчимо польські слова та фрази, які допоможуть вам легко порозумітися з ветеринарним лікарем. Тема уроку – ветеринар. Відкриваємо словничок! Ну що, вивчимо твоїх братів та сестер і як їх правильно називати? Найбільш розповсюдженими домашніми тваринами для нас є кот, кіт, котка, кішка, котек, кошеня, пес, пес, сучка, собачка, щеняк, щеня. Але якщо хочеться тваринку, з якою не треба гуляти, то ще підійдуть крулік, кролик, папуга, папуга, шиншила, шиншила, рибки, рибки. А тепер поговоримо про подорож з вашими тваринами. Варто подбати про документи. Тому треба відвідати ветеринара. І ось які слова та фрази вам доведеться використати. Чи muszę mieć zezwolenie na przewóz? Чи потрібна мені ліцензія на ввезення?
Nie, nie trzeba. Przecież to najsłodsze zwierzę na świecie. Może jechać i tak.
Czy zwierzę obowiązuje okres kwarantanny? Для тварини є обов'язковий термін карантину?
Jak taki słodziak ma siedzieć w klatce?
Wymogi, które należy spełnić, aby przywieźć ze sobą zwierzę domowe. Вимоги, яким має відповідати ваша тварина, щоб привезти її з собою. Такі: мікрочіп, мікрочип, szczepienie przeciwko wściekliźnie, щеплення від сказу, paszport dla zwierząt domowych, паспорт домашніх улюбленців, leczenie pasożytów, лікування від паразитів.
Ojejku, skąd tyle wymagań? Po prostu zobaczcie w moje piękne oczy.
Jak mogę uzyskać świadectwo zdrowia dla mojego zwierzęcia? Як я можу отримати медичну довідку для моєї тварини?
No jak, jak? Kasę trzeba mieć. Co za ludzie?
Ох, те ще випробування зібрати всі документи, але воно того варте. У відпустці з тваринкою буде веселіше.
А тепер уявімо ситуацію, що ваш улюбленець захворів. Куди бігти, що казати, як пояснити симптоми? По-перше, ви приїжджаєте до Szpital Weterynaryjny, ветеринарний госпіталь, і вас записують до ветеринара. І ось тут починається найцікавіше. Як розтлумачити, що з вашим песиком, щоб вам надали правильну допомогу?
Mój pies nic nie je, nie pije wody, wygląda na smutnego i ma suchy nos. Мій пес нічого не їсть, не п'є воду, виглядає сумним, і в нього сухий ніс.
I jak mam się nie smucić, jak karmisz mnie takimi okropieństwami? От як не бути тут сумним, ти мене тією гидотою сухою годуєш.
Wydaje mi się, że ma twardy brzuch. Proszę sprawdzić. Здається, в нього твердий живіт. Подивіться, будь ласка.
Jak dawno zauważyła pani te objawy? Jak dawno ви помітили всі ці симптоми?
Rano, ale myślałam, że się nie wyspał lub jest zła pogoda. I dlatego myślałam, że do obiadu mu się poprawi. Зранку, але думала, може, не виспався, чи погода погана, і тому чекала, що до обіду стане легше.
Nie wyspałem się? Więc nie przeszkadzało ci, że cały dzień śpię. Не виспався? Тобто тебе не збентежило, що я весь день сплю? А може, zjadł coś złego? Nic pani nie zauważyła? А не міг пес щось з'їсти не те? Не помічали нічого?
Nie, ні.
Jesteś taka spostrzegawcza? To ty просто така уважна. Brzuch jest twardy. Trzeba zrobić U S G. Живіт твердий. Треба робити У З Д.
Dobrze, chodźmy na U S G. Добре, ми пішли на У З Д.
Так, зрозуміла? Більше ніяких м'ячиків. Я що, тебе дарма м'ясом годую? Тепер і ви готові до походу до ветеринара зі своїм улюбленцем. А ще в мене для вас є гра, яку точно не зрозуміє ваш пес. Слово пастка. А от чи зрозумієте ви? Подивимось. Ну що, тримайте вушка на маківці? Тоді слухайте. Слово «belka». Вже є варіанти, що воно означає. А поки ви думаєте, поділюся з вами версіями своїх підписників. Тема про тварин. То може це білка? Ахаха, алкогольна гарячка? Поляки ще ті гумористи. Може, заметіль? Снігова буря? Така собі асоціація з білим снігом. А ви вже маєте свою версію? Тоді слухайте правильну відповідь. Слово «belka» означає балка, дерев'яний брус, який використовують на будівництві. Нічогенький поворот, правда?
З вами була Юлія Передерій і Таксі. Тепер ви знаєте, як поводити себе в ветеринарній клініці. Але я вам бажаю, щоб ви зі своїм пухнастим другом відвідували ветеринара лише раз на рік, коли треба пройти обов'язкову вакцинацію. Бережіть себе та своїх улюбленців. Па-па!